10 березня. Деньок такий сонячний і теплий. І ми вибрались в експедицію. Дорога була не з легких. Довелося продиратися і через хащі, а також через болота. Але природа і погода були просто суперовими.
Весна. Ой, наступний тиждень тут буде краса. Наступний тиждень тут буде повно квітів.
Всім привіт! Сьогодні я на пошуках в такому місці. Здається, що хащі, але земля тут взагалі така чудова, така чорна. Дуже така вона якась плодородна тут. Що це говорить про те, що тут колись було поле. Але думаю, що до того моменту, як тут стало поле, тут жили люди. Ну, я думаю, що це перед совєтами, як зганяли людей в колгоспи, тут хтось жив. Тому що багато знахідок, монет знаходила. Найранішня монета – це 25-й рік. І іграшки олов'яні. Перша знахідочка сьогодні. Навірно, маленька сапочка. Дирка, дивись з якої сторони. Якби була ось тут, то це, щоб товкти, сікти, це щось там, буряки. Ось така у нас є знахідка. Колечко таке. Не знаю від чого. Від воза чи що. Якийсь уламок чогось. Не знаю чого. Похоже на мідь чи бронзу. Таке. 5 копійок 30-го. Ну, можливо, є надія, що тут буде не тільки така радянщина, а й раннього періоду щось. 1930 рік. Саме в цьому році колгоспцентр СРСР встановив оплату праці колгоспника не в грошах, а в трудоднях. Трудодень – це день, коли колгоспник виходив на роботу. Кожен такий день обліковувався і зазначався в певних документах. Кожен селянин мусив відробити на рік від 60 до 100 днів, а школярі старше 12 років мусили відробити 50 днів на рік. При правлінні Сталіна за один трудодень колгоспники отримували 37 копійок. Нерідко їх заробіток був ще меншим. Селяни були неначе прив'язані до колгоспу, у них не було навіть паспорту.
Ніщо не нагадує? Це справжнісіньке кріпосне право в ХХ столітті. Паспорти селянам почали видавати лише в 1974 році. І я впевнена, що багато хто із вас знає на прикладі ваших бабусь та дідусів, як колгоспні трудодні вплинули на нарахування та розмір пенсій вже при незалежній Україні. І тільки уявіть собі, що ось цих 5 копійок могли належати якомусь колгоспнику, який тяжкою працею заробив частину цих грошей за один трудодень.
Гільза.
Гільз і куль в цьому місці досить багато. Десь тут в 43-му році проходила лінія фронту.
Аж почервоніла. Так, ще одна знахідочка. 2 копійки 20 якогось. Ну, не бачу ще. 2 копійки 25-го. Ранній совет.
1925 рік. Рік, коли українські землі відійшли частково до Росії та Білорусі, а до України були долучені землі колишнього Путивльського повіту Курської губернії. В тих регіонах, які увійшли до складу РСФСР, проживало переважно українське населення.
А, пуля. Багато тут пуль. Підняла, навіть в одній ямці дві було. Да, знахідочка, конечно, у нас ось така. Ех. Москва, Кремль. Якого року? Чого собі у нас були прихильники? Якось так.
І тут чомусь в голові закрутилося. Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спаленная пожаром. Зараз, напевно, це мрія кожного українця. А ось були часи, коли кожен мріяв побувати в Москві і на Червоній площі. Та кудись не туди наших сусідів завернуло. І знахідка ця на сьогоднішній день, ну, дуже дивна. Продовжуємо пошуки, тому що дуже хочеться знайти щось з ранніх періодів.
Щось, коротше, таке непонятно.
Думаю, треба копнути. Перевіримо. І що там? Ось воно.
Земля тут добре вдобрена, в ній живуть великі земляні черв'яки. Думаю, в цьому місці в минулому збирали дуже добрий врожай.
Такий гарний ліс. Знизу вон там протікав струмок, а в цьому році води взагалі немає. Зима була надто несніжною. Супер, люблю такі ліси. Ось залишки води в струмку. Такі каміння тут. Кабанчики порили. Подивимося. Тут колись видобували руду. Блін, кабанчики порили прямо з камінчиками. Ага, там є вода. Да, в цьому році води геть немає. Да, в цьому місці я знаю, тут, коли всі квіти вилазять, тут такий прям килим біло-голубий. Якийсь сигнальчик. Гільза. Тут все колись поле було, але на той стороні найбільше знахідок і краща земля. Значить, там була хатинка до колективізації. Ольха. Але чого тут так багато шишок під ольхою? Ну тут ще сосна ось. Білка. Не знаю. Тут оленів і коз дуже багато в цьому місці. І не тільки оленів. Когось мелкого теж.
Я б це місце назвала б стоянка Homo Советикуса. Колгоспне поле було колись. Та думаю, що до того, як людей зігнали в колгосп, тут жили люди. Хуторок невеличкий був. Знахідок тут таких багато. Була надія, що в цьому місці, якщо я знайшла совєт самий ранній 25-го року, що тут жили до 25-го, ще в царські часи. Але чомусь у мене всередині таке відчуття, що тут радянщина. Ну, така енергетика. Не відчуваю я більше ранньої. Хоча я, може, помиляюсь, але якось так в мене. Що це таке? Що за лапка? Щось таке знайоме. Не знаю. Собаку ми так і не знайшли. Не прийшов Барселона, на жаль. Як крізь землю провалився.
Пішов третій тиждень, як пропав Барселона. Але я не втрачаю надії, що він живий і що він все ж таки повернеться.
Болота кругом.
Я знаю, що такі пошуки не цікаві багатьом пошуківцям. Ну кому подобається піднімати увесь час артефакти радянського періоду. Але як ні крути, це частина нашої історії. І ми повинні її вивчати, знати та пам'ятати, щоб не повторювати помилок в майбутньому.
Да, сюди ми ще з Барсиком йшли. Тут ще навіть його сліди є.
Такими були сьогоднішні наші пошуки. Я впевнена, що той, хто не пам'ятає свого минулого, не вартий майбутнього. Тому кожна знахідка будь-якого періоду дуже важлива. Всім дякую, хто мене дивиться. До наступної зустрічі.
Можу шльопнутися. Народились таких троє маленьких, гарненьких кошеняток. Мама пішла десь на вуличку, а вони сплять. Мусики. Тут вона намастила собі в сараї. Мої халюшеньки. Чого? Спи.